Добрий день, це канал Я і МОЇ КОЗИ. І ми з вами на кухні. Так, ось такі звичайні вівсяні пластівці. Беремо небагато сюди. В блендер. Переб'ємо в блендері пластівці. А тоді я покажу, що будемо далі робити. Ось так. А, думаю, хватить. Дуже. Ні, ще трошки, ще зараз. Дуже дрібно не треба. О. Дуже дрібно нам не треба. Так. Чесник. Цибуля. Цибуля стара, та, що ми з вами восени обрізали, що мені казали, не восени, в жнива, що казали, не можна такої зеленої цибулі вибирати, бо вона вся погниє. Ще, слава Богу, до тієї пори лежить. І прекрасно зберігається, ніц їй не вредить. Якщо вона коло цибулини м'ягенька, значить, степіра навіть ще не посохло, можна її спокійно вибирати і обрізати. Так, до цибулі вибила одно яйце, щоб гарно вона спадала, щоб її гарно перебити можна було. Ще чуть-чуть. Так, перебила. Ого, ось такої консистенції. Беремо пластівці. Цибуля їдка така, що сказилася. О. Отак. О. І зараз будемо працювати далі. Так, вибила ще одно ціле яйце. Дві яйці. Беремо фарш.
Ай, подивлюся, може, то хватить. От. Так, треба нам сіль. Фарш свинячий. А хто який має, той такий може брати. Солити по смаку. Зараз подивимося, може я ще остальний фарш викину, бо ще не знаю. Мелений перець. Хто яку хоче приправу, той таку додає. Кому яка смачно. Пластівці йдуть замість хліба от розмоченого. Ну, я зараз подивлюся, може я ще пластівців і досиплю. Бо тут можна брати і цілими пластівцями, а можна брати з тим, як його, з побитими, перебитими. Так, додам трошки води, бо трошки закруте. Не будуть сочні, а мені треба, щоб вони були сочні. Так. І тут в мене ще осталося трошки сира, такого дрібненького, щоб він мені не лежав, не висихав. Я його того сюди віддам. Ну, сир можна не давати, то не мусово. Просто в мене він остався натертий, щоб він ніде не лежав довго. Треба ще трошки. Ось таке м'ясо виходить еластичне. О! Трошки його відіб'ємо.
І оставляємо на хвилин 15. Я оставлю моє на 20 навіть буде, бо йду вперед подою кози, воно має постояти. Трошки набухнути вівсяні пластівці. Попробую тоді, чи м'ясо добре посоляне, чи ні. Ось, і будемо робити смакоту. Бо зараз діти зі школи поприходять. І треба буде їм смачненько поїсти чогось. Так що ось такі діла. Поки місь пауза. Робимо котлети. Дуже велика буде. Просто велика, дуже велика. Тут мищені в мене сухарі. Котлетку гарно відбиваємо і мачаємо сухарики. На дощинку складаємо, а тоді на пательню. І будемо готувати смакоту. То Наталя моя прийшла, а я ще не встигла пожарити. Ну нічого, зараз ми раз-раз справимося. Пательня вже гріється. Я зараз раз-раз нароблю котлеток смачних. І будемо смакувати. Ось так. Ось така красота у мене нажарена. Бачите як. Кому котлетку? Заходьте. Ось такі вони. А, печуть! Печуть, печуть. Воно тільки дістала. Ось такі вони, бачите? Соковиті. Ой-ой-ой, печуть, печуть, печуть. Всередині виходять дуже соковиті і дуже смачні. Ось. Так що ось таке то діло. Ой, та хай стигне, бо та дуже гаряча. А цю ми з'їмо, та трошки холодніше, я знизу дістала. Бачите, яка. Дуже смачна. Дуже-дуже смачна. Так що готуйте, смакуйте, пробуйте. Хто ще такі котлети готував, розказуйте. Дуже смачно виходить.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хто коли буде готував, вам смачного. Пробуйте, котлети дуже смачні виходять. Смакота. Можна пластівці перебивати, можна не перебивати. З курячим фаршем воно теж дуже смачно виходить. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного. І всім до зустрічі. Не забувайте поширювати відео, якщо у вас є така можливість. Підписуватися не забувайте. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.